Вітаю, друзі! Геометрія 7 клас. І сьогодні у нас задачка 169. На стороні BC трикутника ABC позначили точку М. Периметри трикутників ABC, AMC і AMB дорівнюють відповідно 60 см, 36 см і 50 см. Знайдіть відрізок АМ. Креслимо довільний трикутник, називаємо його АБЦ. На стороні BC нам потрібно позначити точку М. Вона не зовсім у нас довільна, ми знаємо, що треба ще провести пряму від вершини А до цієї точки. І тоді у нас з'являються три трикутники. І нам кажуть про їх периметри. У великого трикутника АБЦ периметр 60 см, у трикутника АМЦ, ось цього, 36 см. Давайте так запишемо. Периметр дорівнює 36 см. І у трикутника АБМ периметр 50 см. Давайте теж зазначимо. Периметр 50 см. І нам кажуть, знайдіть ось цей відрізок, довжину цього відрізка АМ. Давайте його позначимо за х. Х сантиметрів. Все, це все наше креслення. Тепер можна записати все, що нам дано. А нам дано. Нам дано, що периметр АБЦ дорівнює 60 см. Також нам кажуть, що периметр АМЦ дорівнює 36 см. І периметр АМБ дорівнює 50 см. Що нам потрібно знайти? А знайти нам потрібно відрізок АМ, його довжину. Давайте будемо розмірковувати. Нам не просто так дали периметри. Периметр у нас має певну формулу. Периметр – це сума всіх сторін. І у нас є три трикутники. Давайте розпишемо всі ці периметри і подивимось, що у нас вийде. Записуємо слово «розв'язок». І починаємо міркувати. Міркування номер 1. Зараз ми будемо говорити про трикутничок АБМ, периметр якого дорівнює 50 см. І ось давайте запишемо, що периметр трикутника АМБ дорівнює, і розпишемо як суму всіх сторін. АБ додати БМ додати МА. А тепер запишемо фразу, бо МА ми не знаємо, це ми вже самостійно вирішили, що це у нас буде х. І в умові це непогано було б зазначити. Нехай АМ дорівнює х тоді. І далі ми вже можемо розписати це все числами. Периметр АМБ ми знаємо 50 см. АБ плюс БМ ми не знаємо, тому записуємо літерами. А ось МА ми сказали, що це х. То давайте запишемо як х. Звідси ми можемо знайти наше АБ плюс БМ. АБ плюс БМ дорівнює 50 мінус х. Все, завершили розмірковування. Переходимо до міркування номер 2. Візьмемось тепер за периметр трикутника АМЦ і зробимо все те ж саме. Периметр трикутника АМЦ дорівнює АМ, додати МЦ, додати СА. Периметр ми знаємо, це 36 см. АМ ми знаємо, це х сантиметрів. А ось МЦ плюс СА ми не знаємо, тому так і записуємо. МЦ плюс СА. Звідси ми можемо знайти МЦ плюс СА. МЦ плюс СА дорівнює 36 відняти х. Все, міркування завершили і переходимо до нашого третього міркування. Беремося за наш великий трикутник АБЦ. Робимо все те ж саме. Периметр АБЦ дорівнює. Але ми розписуємо вже з тими даними, які ми вже знаємо. Ми знаємо сторону АБ плюс БМ. У нас є числовий еквівалент суми цих сторін, це 50 мінус х. І ми знаємо МЦ плюс СА, числовий еквівалент суми сторін, який дорівнює 36 мінус х. Тому нам потрібно розписати периметр саме з урахуванням цих даних. АБ плюс БМ плюс МЦ плюс СА. А тепер записуємо все числами 60 дорівнює 50 мінус х. Бачите, оцю суму ми взяли звідси 50 мінус х плюс 36 мінус х. А ось цю суму ми теж знаємо, ось вона у нас. Все, перед нами рівняння, з якого ми знайдемо х. Мінус х мінус х у нас буде мінус 2х. Перекидаємо з правої сторони вліву, щоб позбутися мінуса. 2х дорівнює. В правій стороні у нас залишається 50 плюс 36, це буде 86, і мінус 60, це буде 26. Звідси х у нас дорівнює 26, треба поділити на 2, і це буде 13. Отже, відрізок АМ дорівнює 13 сантиметрів. Друзі, з мене домашка, з вас лайк і підписка.